Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми розглянемо біньян гітпаель в минулому часі. Відео про теперішній час біньян гітпаель вже є на моєму каналі. Ви можете побачити, що в українській мові є таке поняття, як рефлексивне дієслово. Воно може бути власне зворотне, тобто одягатися, взаємно зворотне, обійматися, загально зворотно, вибиратися, схилятися і так далі. Отже, біньян гітпаель виконує ті самі функції в івриті. Біньян гітпаель. Справа у нас теперішній час, префікс міт плюс корінь, міткатев, переписується, листується, взаємозворотнє значення. Я пишу йому, він пише мені. Мітрагеш – хвилюється, мітлабеш – одягається. На себе направлена дія. Я одягаюся. Мітлабеш. Тут ви бачите корінь кожного дієслова і неозначена форма. Легіт плюс корінь. Легіт катев, легіт рагеш, легіт лабеш. Дуже легка форма минулого часу. Все, що треба зробити, забрати лямед інфінітиву. Лишається гіт плюс корінь. Ви бачите, що чоловічий рід однина третьої особи, він, що робив, да, відповідає назву біньяну. Гіт паель. Замість п буде перша коренева, айн друга коренева, ламед третя коренева. Нікуд зберігається. Гіт паель. Ось структура. В минулому часі він що робив? Листувався. Гіт катев, хвилювався, гіт рагеш, одягався, гіт лабеш. І почнемо традиційно для минулого часу з третьої особи. Знову гітпаель відповідає формі однини третьої особи чоловічого роду в минулому часі. Структура гу гітлабеш. Він одягався. Гі гітлабша, гем ген гітлабшу. Легітнагег – поводитися. Поводитися. Гітнагег, гітнага, гітнагу. Легітрахец – митися, вмиватися. Гітрахец, гітрахца, гітрахцу.
להתרגש – хвилюватися. התרגש, התרגשה, התרגשו. להתחתן – одружуватися. התחתן, התחתנה, התחתנו. להתכתב – листуватися. התכתב, התכתבה, התכתבו. להתפלל – молитися. התפלל, התפללה, התפללו. להתנדב – волонтерити, бути волонтером, визиватися щось робити добровільно. התנדב, התנדבה, התנדבו. להתווכח – сперечатися. Хет в кінці має додатковий звук ах після будь-якої гласної, крім а. Отже, ми бачимо, перед нею стоїть е, е, ах. להתווכח. הוא התווכח, היא התווכחה, הם התווכחו. Коли з'являється суфікс, хет втрачає позицію кінця слова і втрачає цей додатковий ах. Отже, це сперечатися. Перша і друга особа трошки відмінні за нікудом. Під другою кореневою буде хатеф, звук А. Я одягався або одягалась. התלבשתי, ми одягалися, התלבשנו. Поводитися або вести себе якось, якимось чином. התנהגתי, התנהגנו. להתרחץ, התרחצתי, התרחצנו. להתרגש, התרגשתי, התרגשנו. להתחתן, התחתנתי, התחתנו. להתכתב, התכתבתי, התכתבנו. להתפלל, התפללתי, התפללנו. להתנדב, התנדבתי, התנדבנו. להתווכח, התווכחתי, התווכחנו. І друга особа ти. Ви дуже схожа на першу особу, суфікси відповідні, ви вже їх знаєте. Отже, ти одягався התלבשת, ти одягалась התלבשת. Ви одягалися התלבשתם, жіночий рід התלבשתן. להתנהג התנהגת, התנהגת, התנהגתם, התנהגתן.
להתרחץ, התרחצת, התרחצת, התרחצתם, התרחצתן. להתרגש, התרגשת, התרגשת, התרגשתם, התרגשתן. להתחתן, התחתנת, התחתנת, התחתנתם, התחתנתן. להתכתב, התכתבת, התכתבת, התכתבתם, התכתבתן. להתפלל, התפללת, התפללת, התפללתם, התפללתן. להתנדב, התנדבת, התנדבת, התנדבתם, התנדבתן. להתווכח, התווכחת, התווכחת, התווכחתם, התווכחתן. Перед вами вся табличка розбита по особам, справа однина, зліва множина. Отже, йдемо по особам. אני התלבשתי, אנחנו התלבשנו. אתה התלבשת, אתם התלבשתם. את התלבשת, אתן התלבשתן. הוא התלבש, היא התלבשה, הם הן התלבשו. Нагадаю, що в минулому часі промовляти першу, другу особу не обов'язково. Однак третю особу в реченні треба казати, хто саме це робив. הוא התלבש, יוסי התלבש, המורה התלבש. Та сама табличка з пустими клітинками замість кореня. Спробуйте самостійно провідміняти будь-яке з наданих дієслів. А ми з вами візьмемо дієслово להתנהג і знову провідміняємо. התנהגתי, התנהגנו, התנהגת, התנהגתם, התנהגת, התנהגתן. הוא התנהג, היא התנהגה, הם הן התנהגו. Є дієслова, які відносяться до біньяну гітпаель, у яких перша коренева, вона шипяща або дзвіняща, самех, шін, сін, цаді, в, зайн. І тоді Відбуваються невеличкі зміни. По нікуду все лишається так само, в принципі, воно на слух дуже схоже, однак оцей префікс гіт, він розбитий і наперед виходить перша коренева. Іноді літера тав змінюється на тет або на далед відповідно. Ми зараз побачимо. הסתכל – дивився, споглядав. הילדים הסתכלו בטלוויזיה רק שעה ביום. הסתדר – справився. Все було в порядку у нього, да? Він справився самостійно. יעקב הסתדר מצוין בעבודה החדשה. הסתפר – підстригся. Діна אהבה שיער ארוך, לכן היא לא הסתפרה. Отже, бачимо, що коренева самех, де перша, далі тав, яка насправді у нас перескочила з цього префіксу, і решта дві кореневі літери. השתתף – приймав участь. יצחק ודוד השתתפו בתחרות לכבוד יום הספורט. השתמש – користувався. המורה לא השתמשה במחשב בשיעור. הצטלם – фотографувався. אתם אהבתם להצטלם כשהייתם ילדים? הזדקן, зістарився. אנחנו הזדקנו כל יום. Ви бачите, що коренева нун плюс суфікс ну, нун не подвоюється, замість того з'являється дагеш, який дає їй таку тверду вимову, ніби вона подвоєна на слух. Але пишеться одна літера нун. Чи вдалося вам перекласти ці речення? Ще раз читаю з перекладом. הילדים הסתכלו בטלוויזיה רק שעה ביום. Діти дивилися телевізор лише годину в день. יעקב הסתדר מצוין בעבודה החדשה. Яков відмінно справлявся на новій роботі. Діна אהבה שיער ארוך, לכן היא לא הסתפרה. Діна любила довге волосся, тому вона не стриглася. יצחק ודוד השתתפו בתחרות לכבוד יום הספורט. Іцхак і Давід приймали участь в змаганнях на честь Дня спорту. המורה לא השתמשה במחשב בשיעור. Вчителька не користувалася комп'ютером на уроці. אתם אהבתם להצטלם כשהייתם ילדים? Ви любили фотографуватися, коли були дітьми? אנחנו הזדקנו כל יום. Ми зістарювалися кожного дня.
Перед вами текст. Поставте на паузу, спробуйте перечитати його самостійно та перекласти. Читаю для вас. קמתי בבוקר, התרחצתי, התלבשתי והלכתי לעבודה. שם התווכחתי עם המנהל, התכתבתי עם הלקוחות והתנדבתי לנקות במשרד. בערב חזרתי הביתה, הסתכלתי סרטים בטלוויזיה עד הלילה. לא ישנתי, כי התרגשתי לפני החתונה של אח שלי. הוא מתחתן מחר. Текст в минулому часі в першій особі. Він може перекладатися як в чоловічому, так і жіночому роді. קמתי בבוקר – я встав чи встала зранку. התרחצתי – вмився або вмилася, продовжив в жіночому роді. התלבשתי – одягнулася. והלכתי לעבודה – і пішла на роботу. שם התווכחתי עם המנהל. Там сперечалася з директором. התכתבתי עם הלקוחות, переписувалася з клієнтами, והתנדבתי לנקות במשרד і визвалася прибрати в офісі. בערב חזרתי הביתה, ввечері я повернулася додому, הסתכלתי סרטים בטלוויזיה עד הלילה, дивилася фільми по телевізору до ночі. לא ישנתי, я не спала. כי התרגשתי לפני החתונה של אח שלי, тому що хвилювалася перед весіллям свого брату. הוא מתחתן מחר, він одружується завтра. Перед вами речення для перекладу, спробуйте самостійно їх перекласти і пишіть в коментарях результати. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій канал в Телеграмі, там є багато додаткової інформації, цікавих матеріалів. Пишіть свої запитання у коментарях. Успіхів у навчанні!